Друзі, мої вітання, з вами Мотостарт Івано-Франківськ. Ми у нас на СТО. У нас тут є така досить цікава коробка і в ній мотоцикл. Будемо ми його розпаковувати, цю коробочку, і дивитися, що там всередині. Всередині у нас така краса. Це в нас є мотоцикл Sherco, двохтактний, 300 кубів. 24 рік. Так. Від сьогодні Sherco в Івано-Франківську.